Добрий день усім. Не держить клапан наповнення бачка в унітазі. Розібрав на запчасті. Вивчаю будову і принцип роботи. Коротше, ось резиновий клапанець, він отсюда, о. Отсюда. Зараз будемо його реставрувати. Оце кришка. Сюди ставиться мембрана. Мембрана ставиться, я покажу вже на унітазі. Оце мембрана, ось вона. Така будова його. Тут ось прорізь, прорізь більше всього напроти оцього сифончика. О. І воно ставиться, я покажу цей кран. Через цей сифончик поступає вода під мембрану сюди. А тут ось оця дирочка маленька. О. І вона там, виходить, зажата. І водичка сюдою вилітає в унітаз, у бачок. А цей клапанець, по всім даним, зараз будемо його реставрувати. Він тут отак притуляється, ось. Притуляється, як воду спустили, він відходить, і вода збігає в унітаз. Тоді поплавок його давить, і він через плече прижимається сюди, перекриває цю дирку.
Ну, зараз попробую щось сюди підложити під його. Чи воно получиться його, чи воно. Ну, коротше, воно не перекриває чомусь його. Якщо получиться, то я надалі вам покажу результат. А принцип ось такий. Да, можна купити, але це ж треба сьогодні, це ж треба їхати в місто, як всі кажуть. Воно стоїть тут, о. І цей ось рычажок. Рычажок, і ось воно за цей стержень його туди-сюди двигає. А тепер сюди я щось підложу, щоб воно чуть далі сюди вийшло. І щоб воно сильніше його, напевно, прижимало. Ну, якщо щось вийде, то я покажу. А як не вийде, то значить будемо міняти на нове. Так що чекайте. Ось цю мембрану. Бачите, тут гарно ту дирочку видно. Сюди вставляємо. Ось так, ось туди вставили. О. Нема оператора. А тут я ось підложив резинки кусок, щоб ця клапанець більше виглядав. Побачимо, що воно вийде. Тоді результат покажу. Все працює.
Да?
Да.
А що ж там було?
Зараз подивишся на відео.
О, Боже.
Все. Все працює. Ну, сюди вставили, поплавка підкрутили, гайку зажали. Значить, що я туди підложив кусочок резинки, колечка того, що гроші зажимають. Так що, ну. Да, можна купити нове, але це ж треба час їхати.
Принцип я вам розказав, будову показав, принцип роботи розказав, і причину розказав, і як встановити розказав. Так що на все добренько.